Тут не антенна.
Наскільки?
Чисто плойку. Фук лежав би отак.
От і все.
Давай налево.
28 років, позивний Спєц. Служу в Луганському прикордонному загоні, підрозділ «Фенікс», оператор безпілотних комплексів «Вампір». Ну, ми теж з ребом були, то не чуть було. Да. Плюс, плюс, хорошо. Мінометчиком ми стали в Бахмуті, вже да, безпосередньо в Бахмуті. Почали і освоїли, так сказати, дуже швидко, за 3 дні. Почали працювати з ним. І так теж працювали, працювали, вчили людей, самі вчились, подобалось. Але тут трошки подобається більше.
Нравится така пісня?
Нормально.
Вообще чітко, я теж так считаю.
Давай налево.
Я служив в підрозділі «Золоте», те, що на Луганській області. Там ми і зустріли, так сказати, У 2016 році я почав служити по контракту. На той час Котовський ще був загін, потім перейменували Подільський на кордоні з Придністров'ям. І писав рапорт, як тільки підписав контракт, зразу писав вже рапорта на перевод в зону антитерористичної операції.
Нравится.
Скільки нам перше, це, скільки кілометрів до першої і що там? На лодку летимо?
Та там їх, там дві зразу буде.
А на що, на першу на лодку летимо?
Це лодки.
Давай ці осколки кинемо.
FPV-шники написали, що літали FPV-шка.
Логічно виходить.
Угу.
Служили на КПВ. Там був інспектором <clears throat> та і по перевірці документів, і було все. Так, ну, тоді ще ж бойового такого зіткнення не було. Заступали на КПВ, пропускні, виконували пропускні операції. Їздили в командировку на станицю Луганську, там виконували пропускні операції між так званим ЛНР і нами. А потім вже, як все почалось, то стали піхота. Ну, просто були всі піхота, ніхто не розумів, що да як, що, як воно взагалі буде, як воювати. І ніхто ж цього не вмів, ніхто цього не вчив. Бігали, як і всі, і по лісам, по дворам, по посадкам, по всьому. І штурмували, і відбивали, і відходили, було все.
Дайте мені тільки зарядити.
А ну,
О, малышка.
Дік, Дік, я дух, в мене все робота охуєнно.
В натурі?
Да. Ти теж пустий? Тебе один? Пустий ти, брат, теж. Хорош.
І штурмували, і відбивали, і відходили, було все. Це потім уже згодом після першої ротації ми заїхали, були на Житомирщині, і 19 грудня, якщо я не ошибаюсь, нас різко видернули на Бахмут. Там через 3 тижні ми поїхали на 3 дні навчились, за 3 дні навчились на міномет. Бахмут це було, так сказати, дуже важко для всіх. Я думаю, хто там був, то це таке собі. Нема дуже, щоб хороших воспоминань, то туди так немає. Ну, було одне, що хорошо, що ми дуже гарно і загартовано працювали. І, звісно, що не завжди все получалось, але старались, старалися, добивалися якомога більше. Ну, там було важко. Дуже важко тим, що дуже було багато втрат. І більшість товаришів, знайомих, друзів, всі лягли там.
Постріл! Пішло!
Таке, як щось виходить. Дамо прикурити трохи.
На ціль. І палить посадку. Міни. Упік. І геть. І геть. Що там, хлопчики? Вихід. Гуд, гуд.
Один вогонь! Постріл! Пішов!
Це ж було в Золотому Луганській області. Ми, ну, як сказати, за пару днів вже щось розуміли, але ж ніхто не думав, що дійсно так станеться, що так може бути. Ну, як і всі люди, не вірили в то. Але все одно було трохи, ну, трохи страшно, скажімо так, всім було страшно. І всі готувались до цього, всі хотіли, не хотіли цього всього, але наш командир, мій начальник на той час, ще тоді майор Олексюк Дмитро Михайлович, він зібрав весь підрозділ, ми всі були на, так сказати, в бойовому дусі, всі чекали. Ну, і отак зранку, і як так і сталося. Почули ракети, побачили, дві ракети пролетіло на Сєвєродонецьк. <clears throat> Літак заходив, почались гради. Ну, отак, так сказати, так і зустріли. Була суматоха, нерозберіха, ніхто не розумів, що, куди і як. Але, слава Богу, всі, ніхто нікуди не почав тікати, ще щось. Всі згартовано, всі виконували свої бойові обов'язки. Вітер просто погодні умови. Тут один вітер, перелітаємо річку, там у нас висота дуже сильна. І там уже міняється. Тут хорошо, там бува по-різному. Чим подобається саме вампір, тим, що ти бачиш результат на свої очі. Ти бачиш в прямому, все в прямому ефірі, так сказати, ти бачиш, що ти робиш. І це дуже подобається, коли ти бачиш, що дійсно є результат, і ти стараєшся якось покращити себе, набираєшся досвіду цих польотних часов, все відбивається, руки набиваються, все хорошо. Ну, чому вампір? Тому що це можна взяти велику бомбу, донести до ворога і хорошенечко їх розмісити.
Це ощущення просто, ну, я не знаю, непередаваємо. Це дуже класно. Цим вампіром можна залетіти далеко в тил і навести там хорошої суєти. Нормально показати їм, що ми тут теж присутствуємо, і щоб вони так просто собі розслаблено на нашій землі не ходили. Коли ти підлітаєш на якусь ворожу позицію, і вони зразу у них по перехватам там все, яга, яга, баба, стара, вони бояться просто, вони дуже бояться його. Бо вони знають, що зараз буде здорова бомба летіти на голову. І це дуже радує, що вони бояться. Самий перший танк, який взірвався, це було дуже мощно, це дуже сподобалось. Як його розриває на части, це прям лучшої чувства і бути не може. Це було на початку жовтня місяця. Це був штурм, да, це був штурм. І ми літали вдень. Хоча вампір — це не днівний дрон, це нічний сугубо. Ми літали вдень і старались, допомагали іншим підрозділам зупинити цей штурм. У мене в 2014 році батько пішов на фронт теж добровольно. І він для мене став взірцем, так сказати. Я теж як хотів, і я розумів, що це правильно, так должно бути, отак. Як він зробив, я собі так собі поставив, що от так правильно. Треба йти захищати свою країну, свою батьківщину, своїх рідних, близьких, мститися, так сказати, за своїх друзів, товаришів загиблих. Патріотизм, ну, захищати країну, це я рахую, що це на всіх обов'язок. Так повинно бути, так правильно. Я взагалі не пошкодував те, що я зараз служу. У мене гарний підрозділ, гарний колектив, чудове керівництво і все дуже добре.
А вона, стій, не рухайся.
Плюс, плюс. Прямо о, бачиш?
А це воно тоді теж світилося. Да, десь тут ось в кущах воно стоїть. Ось вона і стоїть, де я на неї наведений. Не боїться бойов. Звісно, буває. Це страшно, це... Кому не страшно, кому на війні не страшно. Всім страшно. Та хоча б нам більше, нам чужого не треба, нам хоча б повернути своє. І все. Можна служити і ділитися своїм опитом, так сказати, і когось спробувати навчити.
Ти гімно трохи. Чуть-чуть.
Як казали, коли з ким поведешся.
А. <laughs>
Туди зайшло, попало?
Та, розуміється, подивимось, ну, по хрестику наче гарно зайшло.
Хотілося б вразити ТОР, якийсь РСЗО. Ну, не знаю, ну, чи крупнокаліберне савушку якусь таку. Хотілося б теж. Ну нічого, воно все попереду, що все буде. Та радість, звісно, це щастя, коли горить, а що ж ні, що ж не радуватися. Підер вмер, це дуже добре, це хорошо. Мінус ще один, який буде вбивати і лізти сюди на нашу землю. Це фу, прям емоції такої радості, що не так, як в машину якусь там техніку знищить, побачиш, як вони повзуть, дохнуть, це взагалі прекрасно.
Бачу, чого ти дослужився.
До чого?
Сидиш в теплі, ручка не мерзне, дубка не мерзне, ножка не мерзне. Хорошо ж?
Ну, те, да.
Та от от?
Але щоб цінити це місце, треба трошки, блядь, побігати.
Да.
Чому ми всі хочемо бути вдома біля своїх рідних, близьких, коханих. І чому ви там, а ми тут? Ми теж хочемо і відпочити, і ми ж не вічні, не желізні. Що комусь просто сходиться з рук, а хтось повинен тут класти своє життя за то все.
Бо я бачу, як ну, там якась спишка фонарика була, типу, я хотів би, щоб ти підняв наверх, щоб зірки чи видно, чи ні.
А я ж підняв.
І що? Ну, значить, зірок не було просто.
Нічого не було. Бачите, мабуть. Ні, ми не полетим, є цікаві цілі, на цікаві цілі полетим теж.
А які у нас є цікаві цілі?
Гармата, міномет.
Оу, а далеко все? За 15-16 кілометрів?
Є, але.
А візьмемо ці якраз бомбочки. Давай їх вже не будемо використовувати.
Давай.
Лучше візьмемо більше на цей. Якийсь міномет.
А, ці для СВП?
Да.
Да.
Них ще небагато.
Ну да. Я навіть не знаю, що вам розказати. Та що, через що проходили? У нас була виїзна група. Ми в основному працювали кожен день з самого ранку і вночі працювали. Ну, тоді ще не було таких дронів ударних, так сказати, FPV тоді ще не було. І якось було в цьому плані трошки легше. Були розвідувальні дрони, да, які нас коригували, вели, так сказати, і допомагали. Важко було то, що був обстріл повсюду. Ти не знав, куди прилетить, звідки прилетить, де вже підари. І вівся вогонь, можна так сказати, зі всіх вікон і дверей, і що можна. А так, важко було все. Кожен день великі були втрати, оце було важко.
Да. У мирному житті це, мабуть, був мрія бути щасливим біля своєї коханої, воспитувати дітей, мати якусь там свою роботу гарну, гарний прибуток, щоб було тільки мирне небо у всіх над головою. Ніхто не знав цього горя, страху і що таке слово війна. Люди були щасливі, працювали і, ну, моя мрія — це просто бути своєю сім'єю поруч. І я думаю, що це мрія зараз кожного. Кожен би хотів би повернутися, обіймати свою кохану і щось спланувати наперед дітей, дім, машини. Та у всіх, можна так сказати, плани одні. Це саме найбільша мрія, мабуть, зараз. Щоб кінчилась війна, а далі все буде хорошо. Дома це борщ. Домашній борщ. Це, мабуть, саме-саме лучше. Сісти так хорошенечко. А ще якщо там сісти з батьком по 50 гепнуть, це взагалі хорошо під борщець. Чудово прям. Все і подобається. І мама, і кохана готують дуже смачно.
Надо, ти визивай.
Дуже смачні бутерброди робиш. Ти десь вчився?
Ну,
Можете навести точніше, де саме укриття Еріка?
Ну, кожен раз ти йдеш, ти не знаєш, як буде в цей раз. Чи прилетить щось, чи не прилетить. Заїзд дуже швидкий, водителя у нас матьорі, мощні, так сказати, нормальні ребята, то ми залітаємо, швидко вигружаємося і стараємося якомога швидше зайти в укриття. Ну, а там чи бачать нас, чи ні, цього ж ми не знаємо. І прилетить, не прилетить, це ж ти теж не вгадаєш і не узнаєш. Поки не прилетить, так сказати. Саме страшне, щоб не прилетіло FPV просто, от і все. Була у нас недавно така історія, що ми їхали на позицію і пробили колесо. Але може це і к лучшому, що ми його пробили, бо ми почули, як летіло FPV. Ми почали ховатися за железну дорогу. Але слава Богу, що він втратив керування і вона впала перед нами. От і все. А так, їхали в машині, не знаємо би, чи долетіло би, чи не долетіло б, і чи попало би взагалі. Так що, в будь-якому випадку страшно, звісно, але що ж, кому зараз не страшно. Дивіться, екіпаж спец, дві коротких ми на місці.
Плюс спец.